Акумулятор куплений на eBay, начебто новий. Вітаю, друзі. Зверніть увагу. Начебто новий. Ну, і начебто не вмикаючийся. Якщо ми уважно подивимось, бачите, коцали. Тут коцанка є. Це я в першу чергу, зрозуміло, знімаю для клієнта, щоб клієнт розумів. Ось коцанка є, навіть заглажувати ми намагалися. Ну, і то, що він подовбаний, це дрібниці. Давайте вскриємо пацієнта. Вскриємо, подивимось, чи настільки він новий. До речі, по ньому буде окреме відео по перепакуванню. Ось тут в коробці нові акумики. Продавцю респект за такі блістери. Це дуже приємно, коли <clears throat> приходять гарно запаковані акумулятори. Да, буває. Я так трошки тему зміню. Тему. І ось таких ось тут, ну, щоб дитина погралася, коротше, були ось так вони зроблені і рядочком, зрозуміли. Але, знаєте, згадуючи дитинство, це приємніше. <laughs> Коробочки в дитинстві це було ого. Так, ну, виходячи з цього щелкання гвинтів, можливо, такі просто намагалися відкрити, хоча логіки в діях не зрозуміло, тому що спочатку треба гвинти, а потім відкривати. Ну, давайте. Можливо, просто його сильно затягнули. Так, як воно відкривається, я вже показував в інших відео, але покажу ще раз. Ось тут треба відщелкнути, не ось тут, а ось тут, тому що це знімається окремо. А тут можна як знизу, як зверху, але от як бачите, тут правильно зробили, зверху зручніше. Ну, на мою суб'єктивну думку, зверху воно краще відщелкується. Але навіщо так корпус коцали, не зрозуміло. Так, ну, перше, що ми бачимо? Плівочка, яка не прилягає. Можливо, вона просто з заводу відклеїлась, а можливо, ні. Далі. Вуаля, це вже не завод. 100%. Ось такого завод не зробить. Воно повинно було приклеєно бути. Ну, коротше. Корпус всередині норм. І ого! Oh my God, як кажуть. Бі-бі-бі, красота. Ну, ви зрозуміли. Цьому акуму 100% трендець. Далі під питанням.
А, і зараз поясню, чому треба саме так розбирати, як я. Ось гвинт. Ось він тримає. До речі, плата трошки якась дивна. Нетипова. Ну, окей, має місце бути. Кварц. Кривенько, ну це не критично. Так ось цей гвинт тримає плату, тобто корпус. З цієї сторони ви не викрутите його. Так, ну що, давайте відпаяємо, подивимось, що у нас коїться. Так. Все ніяк не прироблю собі витяжку. Все ніяк немає часу. Щоб можна було не просто збоку ставити, бо це фільтр, а не витяжка, а щоб її переміщати, ось умовно сюди і сюди, і тим паче тут вже он тракторець заводиться, подихає колір. Ну, це дрібниці, звісно, але от як його поставити? Ніяк, незручно, верніше. Як, але незручно. Тому, бачите, у кого, до речі, є гарні ідеї з приводу, як переробити витяжку, саме витяжку, не фільтр. Враховуйте, що майстерня в мене знаходиться в багатоквартирному будинку, тобто просто так вивести на вулицю через вікно — це не варіант. Тому якщо у вас є гарні ідеї, запропонуйте, будь ласка, буду вдячний. Бо я поки не придумав. Думаю, гадаю, є деякі варіанти, але поки не можу сказати. Так. Є. Давайте сюди. Прибираємо цю тріщалочку, гуділочку. Так, ну, що ми можемо зробити? Ми можемо для початку дати мінус сюди, а плюс сюди. Жартую. Даємо плюс на плюс, мінус на мінус. Ну, плата у нас жива. Це вже добре. Зрозуміло, що воно зараз можна. Так, вольтаж. 13. Треба переконектити. Коротше, вона не бачить балансирів і так далі. Ну, плата жива і саме головне. Я не пам'ятаю, скільки там, по-моєму, що не помиляюсь, 14, якщо я не помиляюсь. Коротше, треба рахувати. А, то вже написано десь. 14, по-моєму, 8. Так, а ну тоді давайте. Гулять то гулять.
Ну, вольтаж виставляйся. Щось глюканув блок живлення. 14,8. Давай. Але ж цікаво. Чи вона вичихається, чи ні. Що тобі струму мало? Та ні. Давай 4 ампери. Ну, скоріше за все, треба балансир, вона не бачить повноцінно виводи з інших тих гризнів. Головне жива. Повторюю, воно буде перепаковуватися. Так, зараз чекайте, я пограю. Штрихни. Ага. Коли не треба, не випадає. Коли ще треба, не випадає, коли треба, не випадає. Ось так. Тик. А тут впертий. Такий добре впертий. Все. Допоможемо прийняти правильне рішення. Так, це нам наразі не треба. Сміття насипало. Нам треба ось це. Зараз ми і подивимось. Картонку буду ставити рівно на місце. Ох, там печалька. Оце печалька, гляньте. Є. Є. Ну тут і ржа пішла. А, хо-хо, привіт ще. Вітаємо вас в нашому клубі окислених акумуляторів. Раз, два, третій під питанням, скоріше так. Четвертий. Ну, чотири мінімум дохляки. Тя. Єдине, мене бентежить таке відчуття, що це refurbished. Чому refurbished, зараз поясню. Що ви досі тут і вам, значить, цікаво. Якщо ви досі тут, то ви вибачте, я приберу сміття. Як то кажуть, не перемикайтеся, у нас реклама. Чому я вважаю, що це не оригінал, як мінімум, або refurbished? От наче Ланпарте. Ланпарте має побратима Ланпарте. Бачите? Другий. Теж не перепакування, але другий працюючий. Тобто він бачить рівень заряду. Підсвіточка працює. Тому що, ну, воно Ну, наліпки ідентичні. Перепрошую, трошки щось я підзахворів. Наліпки у нас ідентичні, але LAN-порти не LAN protected. Що я маю на увазі? Давайте я це відкрию. Це вже перепакований. Трошки підплавлений кимось. Треба буде власнику показати. Тут так не повинно бути. Бачите? Тут не так. Так ось, давайте ми цього відкриємо пацієнта. І я вам поясню. Ну так, да, бачите, тут легко пішов. Дуже легко. Але, повторюсь, цей вже перепакований раніше. Ну, тут слабенький акум, ми теж його будемо перепаковувати. О, от навіть відкрився так, без зусиль. Майже. Теж ковиряли. Ну, коли не знають, де правильно відкривати, можуть ковиряти. Це норма. О, скільки каптонки. У когось багато каптонки. Ого, гляньте. Шматки корпусу вигризані. Тут, ну, старались, перепаковували. А що ж так, воно сюди влазить, в принципі. Давайте, щоб нічого не коротнути, зараз не спалити плату. А, ні, щось тут по товщині. Хоча ні, нормально. Ну, коротше, ладно, гризли, то гризли. Гризлі. До чого я вів? До того, що. О, бачите? Плата, чи я помиляюсь, чи плата таки відрізняється? Да ні, плата така ж сама. Плата така ж. А, ні. Ось тут є ревізія зліва, бачите? Rev 1.5. Зліва знизу на платі. В кадрі зліва. Тут нічого немає. Так, блін. Секундна пауза. Я зрозумів, що це. Це алергія на оці гадості. Зараз всі не буду діставати. Ось. Хто зрозумів, то зрозумів, хто не зрозумів, поясню. Це акумулятори з одноразових цигарок. Вони смердять жахливо. Я їх сьогодні перебрав штук 30-40 мінімум. Хто не знає, робиться з них повербанки для військових. І вони оце смердять, зараза. Треба їх винести поки кудись подалі, щоб вивітрювались. Так, ну як бачите, плата раз. Намагаюсь, щоб в кадр лізла. Я розумію, що тут каптонка заважає, але плата 2. Вони трохи відрізняються. По-перше, ось тут є ревізія, тут нема ревізії, ось на цій. Тут є ревізія. Далі тут якась мікросхемка, бачите, вона світла чомусь. А тут стандартно темна, ось вона там.
Ну, а так, в принципі, дуже схоже. Компонентів ось тут. Ось тут, подивіться, менше. Ось там їх більше. Коротше, це якась підробка. Щоб не сказати грубо. Це якась підробка лампартрешна. Або китайський якийсь refurbished. Хрін його знає. Коротше, не знаю. Ладно, це буде окрема тема. Прибрали. Давайте вернемось до нашого барана. Мені цікаво, тут щось вижило чи ні. Блін, це комусь смердять. Я не знаю, як люди це одноразово цигарки ці курять. Це така дрянь. О, привіт ще. Коротше, тут по повній програмі. Скоріше за все, або дешеві китайські акуми. Бачите? Вилазять, вилазять назовні. Вилізуни. Ось ще. Так, ну, давайте ради цікавості подивимося, що у нас з внутрішнім опором. Чи щось там вижило. А, і стрічка взагалі не відповідає тому, що повинно бути. Чому? Зараз теж поясню. Я тут недавно перепаковував цьому ж клієнту. О, попадали. Забувся, що там зверху. Ці акуми. Ось бачите, яка тут стрічка. Товщина. І яка тут. Ще раз для порівняння. Тидинь. Коротше, це якась китайська фігня. Вон, з іншої сторони. Оце оригінал нормальний. До речі, якщо комусь треба акуми, віддам безкоштовно. Єдине, бачите, а, не бачите. Внутрішній опір 74, 70, ой, 77, 79, 87, 95. Тобто їх треба хіба що максимум ліхтарики. Ну, тут 62, 65. І є взагалі цікаві екземпляри. 3, 3, 3, немає відмітки. О, 0,47 внутрішній опір, але 1,5 вольта. Так от, хімія здохла. Ну, коротше, це півторашки. Якщо комусь цікаво, пишіть. Якщо я не віддав нікому або не утилізував, бо в мене було таку партію здорову забрала акумів. Так ось, якщо треба, віддам безвозмездно. Звісно, пересилка за ваш рахунок. І, можливо, ці так само підуть. Але не факт. Давайте. Чому не факт? Бо якщо нормальні акуми будуть, то в мене власник їх забере.
Теж десь на ліхтарики або щось типу того. Не знаю, це його справа, це його річ. А ті дохлі, тому відповідно можу віддати безкоштовно. Все одно буду утилізовувати. Мені не шкода взагалі, да і в принципі взагалі не шкода. Якщо людям таке треба, то будь ласка. Ох, смердять ці акуми. Я не про ці, я про китайські. Одноразки. Так, ну що. Let's go, everybody, як кажуть. Давайте обережно знімемо цю картонку. Я її так само повторно приклею на двосторонній скотч, тільки новий. Або, можливо, на клей, бо, маючи досвід, ці акуми дійсно сюди туго влазять. Тестер. Тестер, тестер, тестерон. Для тих, хто не знає, це тестер внутрішнього опору акумуляторів. Номінально нормально, нових акумуляторів 20 міліом внутрішній опір є нормою. Вживаних допустимий до 50. Так, показники вам видно. Ой, так, все одно починається сморід далі. У, 102. Це лахміття. 102. Тут взагалі щось йому погано. А, контакт, можливо, контакт зараз. 78. Коротше, ці також віддам, якщо комусь треба. 106. Ну, жах. Вони деградовані, зразу кажу. У, це взагалі смерть. 168. А ну давайте оце який подуло. Прикольно, 33. 30. Ха-ха. Слухайте, я ради цікавості його перевірю. Але так як його подуло, це щось ненормальне. Давайте стану 100% на акум. Ну, коротше, 2 вольти, я думаю, що він дохляк. Але цікаво. Слухайте, мені цікаво вже. Давай. Пане акум, ідіть сюди. Ой, я думаю, ні, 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 ні. Фу, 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 фу. Не буду його чіпати. О, ні. Все, забули. Забули, забули. Бачите, що з нього сипеться. Коротше, якщо вам треба, звертайтеся, віддам безкоштовно. Фу. Так, давайте ради цікавості нижній ряд. Не буду стрічку повністю знімати, щось мені стало ліньки. Після того, як воно мені тут сміття насипало.
Так, для скептиків, для цього тестера полярність не важлива. 135. І ще заряд взагалі в дупі. Так, ладно, ставлю на клейми. 170. На стрічку, верніше, 114. Ну, ви зрозуміли. Вольтаж, не забувайте дивитися. Що 221 Ом? Ху-ху. Мільйон, верніше. Коротше. Ви зрозуміли. Це лахміття. Повторюсь, якщо вам треба, пишіть в коментарях або під цим, як воно, під відео в описі є мої дані. Контактні дані. Я соображаю, бо у нас зараз 6 ранку, у мене 6 ранку. У вас не знаю, може, ви десь там в Китаї живете. Я трошки гальмую. Коротше, якщо треба, звертайтеся, віддам безкоштовно. Зараз тільки познімаю дроти. Коротше, зараз не буду вас мучити. Акуми або в утиль, або якщо кому треба, звертайтеся. Ті так само. Ну, ті краще, це жах. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!